Вітаю, друзі! двадцять перше листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і зараз про найголовніші події минулої ночі, сьогоднішнього ранку. Ну, певно, що найголовнішою подією є дійсно удар по Дніпру, якоюсь поки що невідомою ракетою, але міжконтинентальною. Про це зараз багато говорять, пишуть. Що я можу вам офіційно повідомити з цього приводу, обов'язково вам зараз розповім, тому, будь ласка, з вас підписка, коментар і поширення відео друзям, бо я буду максимально коректно вам повідомляти ту інформацію, яку ми повинні знати. Чому, зараз пояснюю. Насамперед, друзі, незважаючи на те, що куди, яке прилетіло, все ж таки Сполучені Штати Америки відновили роботу свого посольства в столиці, хоча деякі посольства, такі як Греція, Іспанія, то сказали, що сьогодні вони будуть ще закриті. А Російська Федерація вигадала план поділу України. Це так званий прогноз розвитку воєнно-політичної ситуації у світі до дві тисячі сорок п'ятого року від Російської Федерації. Я вас детально ознайомлю з цим матеріалом, повірте, він дуже цікавий, у наступному відео. Тому дзвіночок натискайте, аби не пропустити. Ну а тепер, друзі, давайте все ж таки плавно від посольства США, яке сьогодні ж знову працює, перейдемо до тієї інформації, яка нібито засвідчує нам, що до України прилетів рубіж. Ну, ми вже знаємо, що це за ракета, багато є оглядів на YouTube-каналах. Я не буду вдаватися до експертних оцінок і тактико-технічних характеристик саме цієї ракети, тому що це не є моїм завданням. Я вам розповім про політичну сторону цієї всієї історії. Під час ранкової атаки на Дніпро двадцять першого листопада сьогодні Росія вперше вдарила міжконтинентальною балістичною ракетою. Не мовиться в офіційних повідомленнях, якої саме, але аналітики Defense Express і інші повідомляють про те, що це була ракета «Рубіж», яка є потенційним носієм ядерного заряду. Друзі, скажу вам, що ракета «Іскандер», яка постійно прилітає до України, є також носієм ядерного заряду, тому я просив би вас тут не панікувати. Але нібито є версія про те, що цей удар був демонстративним. Мовляв, Росія це може вчинити. Повітряні сили України повідомили офіційну інформацію, якою ми маємо керуватися на даний момент, тому я вас дуже прошу уважно звернути увагу на те, що я зараз вам повідомлю. Вранці двадцять першого листопада двадцять четвертого року в період з п'ятої нуль нуль до сьомої нуль нуль російські війська атакували місто Дніпро, підприємства та критичну інфраструктуру ракетами різних типів. Зокрема, із Астраханської області Росії було запущено міжконтинентальну балістичну ракету, яку саме повітряні сили не уточнюють. Із Тамбовської області з винищувача Міг тридцять один К аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал». Із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С сім крилатих ракет Х сто один. Район пусків, Волгоградська область. Це офіційне повідомлення. Далі повітряні сили говорять, внаслідок протиповітряного бою підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил Збройних сил України вдалося знищити шість ракет Х сто один по інших ракетах без суттєвих наслідків. І дійсно місцева влада повідомляє, що серйозних наслідків удару по Дніпру не було. Втім, інформація про жертв та постраждалих на даний час не надходила.
У чергове просять повітряні сили України усіх громадян не зволікати сигналами повітряної тривоги і закликають всіх медійників, блогерів, ЗМІ, ну і в тому числі нас з вами, відповідально поширювати ту чи іншу інформацію щодо бойової роботи Збройних сил України і будь-яких загроз українській державі. Ну, вчора Володимир Зеленський не випадково говорив на адресу Сполучених Штатів Америки, що не варто сіяти паніку, тому що ракетні обстріли, вони в принципі у нас системні. Але справді по Дніпру прилетіла незвичайна ракета, тому що те, що переповідають сьогодні багато очевидців, абсолютно зрозуміло, що це щось було інше, оскільки навіть повітряні сили говорять про міжконтинентальну балістичну ракету. Ще раз наголошую, яка саме це ракета, ніхто не поточнює. Але є один такий суттєвий, друзі, момент, який стався сьогодні під час брифінгу речниці Міністерства закордонних справ Росії Марії Захарової. По-перше, вона сказала, що Росія погрожує вдарити по американській базі П П О у Польщі. Вона сказала, що цей об'єкт є в списку пріоритетних цілей. Про що, власне, йдеться мова? На півночі Польщі, у селищі Редзіково, що в Поморському воєводстві, тринадцятого листопада офіційно урочисто відкрили базу протиракетної оборони США. Там були присутні міністр оборони Польщі, президент Польщі, міністр закордонних справ Польщі, також були представники від Сполучених Штатів Америки. Ця база готувалася давно і вона призначена для знищення різного роду ракет, які будуть летіти в бік Європейського Союзу. Ну і для Польщі дійсно це дуже-дуже показово. Захарова сказала, що це буде наш об'єкт для удару. Але також стався один цікавий курйозний момент, який я вам зараз продемонструю на відео, на якому чітко видно, що на брифінгу Захарової їй зателефонували і наказали не давати коментарів щодо удару по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою, про яку сьогодні мовлять повітряні сили України. Ось цей фрагмент.
Так, с нами ли, пор...
Да, спасибо большое, Мария Владимировна.
с нами ли портал News точка ру? Да. Алло.
Маш,
Перед... Да, у меня брифинг.
я по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем Запад не стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Ну, як бачите, трішки спалилася Захарова, в принципі, вони не дуже переймаються з цього приводу, але напередодні двадцятого листопада у медіапросторі багато обговорилося про можливість удару по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою, саме ракетою «Рубіж» ер ес двадцять шість. Уже дуже багато коментарів військових експертів з приводу того, які в неї характеристики. І не випадково було повідомлення від посольства США, що вони закриваються тимчасово, ну а окремі навіть закриті і сьогодні. Також були версії, що це буде бойовий пуск. Чи був цей пуск бойовим, наразі коментувати ні я не можу, ні мої колеги, оскільки конкретної офіційної інформації нема, тому дочекаємося офіційної все ж таки інформації. Втім, готовий вам розповісти про те, що ж відомо про цю ракету. Додам кілька своїх слів.
Базуючись на матеріалі аналітиків Defense Express, яким я довіряю. Р С двадцять шість «Рубіж» в розробці мала високий ступінь секретності через те, що вона порушувала договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Ну, в принципі, тепер для Кремля всі двері відчинені, ніяких зобов'язань у них перед Заходом немає. Наразі у Росії дійсно є всі можливості для того, щоб доволі швидко розгорнути виробництво цих ракет, оскільки технологія не надто складна і російський В П К може це робити. Але відомо, що збивати ці ракети вкрай непросто. Їх треба розбити до того, як вона розкрилася і скинула бойові блоки. Бойові блоки вона скидає шість по шість. І от відео, які гуляють навіть в інтернеті, засвідчують про те, що такі скиди були, але, ймовірно, ці скиди були не бойовими. Ймовірно, друзі, ви далі можете висновки робити самі, але найголовніше питання, чи можна в принципі збити цю ракету, кажуть, що її треба збивати до того, як вона розкриється. Ну а далі поки що невідомо, і в практиці ніхто ніколи не мав досвіду про те, чи справді можна збивати рубіж, чи його збити направду дуже-дуже складно. Тобто це питання залишається відкритим. Але, як ви бачите, друзі, останнім часом Росія все ж таки відновила свої спроможності виробляти ракети. Видання Р Б К, посилаючись на свої джерела, повідомило про те, скільки ж, власне, Росія має в запасі ракет і скільки вона їх здатна виготовляти щомісяця. Якщо говорити про калібри, то в запасі їх триста дев'яносто, можуть виготовляти вони тридцять штук на місяць. Х сто один мають у запасі двісті двадцять і можуть виготовляти п'ятдесят штук щомісяця. Іскандери М мають в запасі триста п'ятдесят і сімдесят можуть виготовляти щомісяця. Іскандер К двісті десять в запасі і дванадцять можуть виготовляти щомісяця. Кинжали сімдесят в запасі і сім можуть виготовляти щомісяця. Також є дані про ракети Х двадцять два і К Н двадцять три. Їх в запасі майже двісті сімдесят штук, навіть трішки більше, і вони їх навіть модернізують. Тобто на сьогоднішній день у Росії достатньо великий ракетний потенціал, щоб завдавати ударів по території України. Нам для цього, звісно, потрібно більше систем протиповітряної оборони, які нам передають направду. І те, що я особисто можу засвідчити, то П П О України працює набагато ефективніше, ніж, наприклад, на початку широкомасштабного вторгнення. Але, звісно, якщо будуть використовувати міжконтинентальні балістичні ракети, такі як типу «Рубіж», то їх збивати буде вкрай складно. Хоча, насправді, не факт, що їх взагалі не можна збивати. Я думаю, що це питання ще буде вивчатися, і тим паче для військових це дуже серйозне поле для дослідження. Тим часом, через ці ракетні атаки Польща минулої ночі піднімала в повітря свої бойові літаки, а міністр оборони Угорщини доручив розгорнути протиповітряну оборону на північному сході країни через побоювання щодо ескалації російсько-української війни. Та Угорщина, яка говорила постійно, що треба миритися з Путіним, сьогодні сама розгортає системи протиповітряної оборони, тому що боїться справді удару по своїй території.
Я ще раз наголошу вам, друзі, я не виключаю, що Росія рано чи пізно завдасть удару по якійсь із країн НАТО. Я не виключаю, ще раз скажу, що це буде Польща, тому що Польща є об'єктом номер один для ураження такою міжконтинентальною балістичною ракетою, яку вони нібито минулої ночі випробували на Україні. Ну і, друзі, наостанок вам кілька новин, які стосуються військ Північної Кореї та подій у Сполучених Штатах Америки. Національна розвідувальна служба Південної Кореї заявила, що північно-корейські солдати перекинуті все ж таки до Курської області. Це було здійснено приблизно наприкінці минулого місяця, ще жовтня. Військові Північної Кореї, які йдуть на фронт, сьогодні закріплені за російським В Д В і морською піхотою. Що вони там будуть виконувати, поки що невідомо, але конкретно якихось полонених на даний момент чи вбитих північнокорейців інформації такої ми не маємо. Тому за цим слідкуємо. Втім, Південна Корея наполягає на тому, що вже безпосередньо північнокорейські війська знаходяться на фронті. І в США дуже цікава подія розгортається. Там ініціював чинний президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден подання до Конгресу про намір скасувати половину боргу України на економічну допомогу в сумі майже п'ять мільярдів доларів, якщо бути точним, чотири цілих шістдесят п'ять сотих. Про це повідомив речник Держдепу США Меттью Міллер. Справа в тому, що у квітні місяці, коли був проголосований пакет допомоги Україні у сумі шістдесят один мільярд доларів, гроші, які йдуть безпосередньо на економічну допомогу, виділялися Україні у формі кредиту. І там в законі було прописано, що президент США, незалежно від його прізвища, може половину цього боргу списати. Чи проголосує Конгрес за цю ініціативу? Питання, як на мене, дуже-дуже цікаве, на яке відповіді я поки що не маю, тому що не знаю, як там будуть голосувати. Поки що чинним Конгресом США, де більшість у нижній палаті, палаті представників за республіканцями, у верхній палаті в Конгресі за демократами. Тому питання буде непростим. Хоча, як на мене, я, до прикладу, скажу, якби був президентом Трамп, він би ніколи таке питання не ініціював. Ну, сподіваємося, що все ж таки демократи спишуть нам ці майже п'ять мільярдів доларів боргу, бо це, направду, дуже і дуже немала сума. Друзі, на цю хвилину всі новини. Наступне відео буде про поділ, як то бачить Росія України, на якісь там сегменти. Я вам обов'язково про це детально розповім, також розповім, що я думаю з цього приводу. Тому не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, поширити відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!